Не дригайся.
Кеп? Що за одоробло ти тут збудував?
Я ж казав, не дригайся.
Якого біса? Капітан Ксеменос?
Доктор.
Доктор капітан Ксеменос.
Оближ, можна просто Ксемонус.
Що ти зі мною? Що за...
Як себе відчуваєш? Не болить, не зудить, в дупі не свербить?
Що в дупі? Ні. Як це взагалі можливо?
Думаєш, тобі відомі подробиці світобудови? Ти бачив лише те, що показано, використовував лише те, що дане, але й уявити не можеш, які таємниці приховані за межами незвіданого.
Та бачу твої таємниці, але не пригадую, щоб я погоджувався на щось подібне.
Ти би не погодився. Але, як кажуть, є один нюанс. Що ти скажеш щодо того, що я знаю, як повернути Ілона назад в мешканця?
І як же?
Ну, в такому разі ми граємо за моїми правилами. Ти береш участь у моєму маленькому експерименті, а я допомагаю тобі з Ілоном.
Експерименті? Я тобі що, пацюк?
Називай як хочеш. Нам час іти.
Ану стояти!
Мабуть, ти ще не до кінця оклимався. Гаразд, підемо пішки. Не варто чіпати магніти.
Стривай, як так взагалі? Один я сидить в кріслі перед монітором, а другий я крокує по траві тут. При тому я контролюю обидві особистості. Чи це є шизофренія? І якщо багато таких же, як я, де вони знаходяться чи довго? <gasps> Вони живі взагалі?
Та заспокойся, ні з ким я так не робив. Ти перший.
Почекай, тобто ти хочеш сказати, що я перша людина, яку скопіювали в гру? І взагалі, чому я?
Я давно шукав когось, хто підійде для експерименту, а ти ще стирив в мене цінний екземпляр. Тому вітаю, перший штучно обізнаний.
Обізнаний... Стоп, а сила в мене залишилась? А як я відчуваю біль? Як мені взаємодіяти з середовищем? <clears throat> А, ну хоча б інвентар на місці. Блін, що буде, якщо я помру?
Зрозумієш, як помиратимеш, і одразу докладай мені о будь-яких незвичайних речах. Часу обмаль, бо комітет вже навис над нами, ніби дамоклів меч. Ще й ці незрозумілі аномалії навколо Ілону. Хто знає, як вони на тебе впливатимуть, або ти на них.
Які ще аномалії?
Та усілякі різні. У світі багато що трапляється.
Кап, а ну стій, ми нікуди не підемо, поки ти не дізнаєшся, чи не вмре Ізі від кріпера в реальному житті, як би абсурдно це не звучало.
Ау!
Вмер.
Ні, як бачиш.
От і все. Пішли.
Вбити мене хоче, я вам кажу. Що розбере мій діамантовий маяк, як тільки піде, я вам кажу.
Досі вражений, як падіння цієї коробки не зламало до чорта цей світ. Це ж треба було додуматись.
Слухай, а чому ДРС? Навіщо я будував цей храм? Можна ж було просто підписати Ксемонос. Нащо ці загадки?
Ти ж вже збирався зникати, а мені ще треба було модернізувати пристрій.
Ти серйозно? Може, ще зможеш тобі нову лабораторію збудувати?
Ні, цю справу я б тобі не довірив. Нам потрібен обізнаний, що кличе себе Архімагусом. Він трішки дивний, але в трансфігурації розуміється.
Той що сова? При чому тут він?
Він ще з стародавніх часів займався покращенням технології для переміщення між світами, ще й під носом в комітету з ліквідації загроз. Магус сказав, що в нього є якийсь спосіб перетворення Ілона назад в розумника. Метро досюди ходить.
А як їсти?
Просто береш їжу в руки і їж.
На смак як при Ющенко.
А Ющенка то він чи вона? Нам аж на горище.
Я по сходах.
Все готово.
Так, ви привезли? Ого, той самий.
Ненавиджу сходи. Хот-хот, Сович.
Хо-хо.
Десь я таке вже бачив.
Навряд чи, таке лиш в мене. Схожим вівтарем ми з Ксеномусом відправлялись сюди.
А навіщо вам був потрібний якийсь вівтар?
Розумієш, обізнаним, на відміну від інших мешканців Майнверсу.
Майнчо?
Цей світ лише один з безлічі інших, як доброзичливих та животворячих, так злих і голодних. Але для переходу з одного в інший нам потрібні неймовірні зусилля і складні прилади, так звані
Гаразд, до суті. Я проводив магічні експерименти, відправляю корів в інші світи і...
І?
Ага.
трансмутація в процесі транспортації.
Скоріш перехід з екзамініс в хуманус за допомогою Іттер.
Коротше, говорячи людською, Ілон може зайти відьмою тут, Та вийти жителем в іншому світі?
За вдалих обставин, магічну формулу допрацювати, але нам на п'яте наступає комітет, тому.
Один кудись копіює мою свідомість без моєї згоди. Другий пропонує відправити найрозумнішого жителя в інший світ, причому тільки з якимсь маленьким шансом вдалої... Як ти сказав?
Трансмутація.
Ось так. І ні один, ні другий не знають, наскільки це небезпечно і чим може закінчитися.
Вибору то в тебе нема. Хе. Тому, ну, сподіваємось, що все спрацює. Головне, щоб вистачило фокусуючої енергії з кристалів.
Ну що, Ілоне, гадки немає, що ці божевільні з тебе створять. Але, сподіваюся, вони знають, що роблять. Ти так багато зробив для мене. Завдяки тобі я мав все, що мав. Чого лиш варто один дохід з продажу ремонту. А твій проект нехай в іншому світі, але мовець. Ілон, що тобі повилазило? О, ні. Що ж за день такий? Там же все в порядку. Ілон.
З Ілоном усе нормально. Щоправда, я без поняття, куди він відбув.
Ну, відбув та й добре. А ось ти, Ізя, тепер не покинеш цей світ, як раніше. Відпочинь, приходь, я все розкажу. Бувай!
Ех, а мені ще треба знову насичити вівтар енергію та й прибрати зайві кола магії для зміни тіла. І треба буде знайти отой камінь, рідкісний. Та й можна і без нього. А ти поки налаштовуйся, переходи скрізь світи бувають важкими, а ти тільки став обізнаним. Ху-ху.
Гей, що ти тут наробив?
Що я не робив? Це все твоя машина! Чорт забирай її творця!
Краще хай не забирає. Що трапилося?
Я, як ти і заповів, зайнявся перевезенням кібертраку, а ця залізяка без моєї згоди вирішила кудись мене відвести. Мене! А я типу поважний канцлер.
Це як взагалі?
Не знаю, як саме, але поки цей катафалк мене тягнув, я зумів вийняти ось цей елемент. Він абсолютно не підлягає класифікації серед відомих мені механізмів.
Це точно якийсь непотріб! Не дивно, що саме через нього машина поводиться як хто зна що. Забирай, спали краще, а кібертрак хай тут стоїть в полі. Боже, яка ганьба! Купа блоків, канцлер, по полях, по мостах.
Об'єкт ідентифікований. Ізяльок.
Хто це?
На зв'язку логічний інтелігентний нейрокомп'ютер. Лінк. Радий знайомству, хазяїне.
Даровля.